Хоч Антуан його не прийде перевіряти, і я не мишка Ремі, але повірте, що це дуже смачно. Готуємо. Перш за все готуємо соус до рататуя, як з мультика. Помідорчики на такі великі шматочки перші почистила сюди. Цибульку пополам просто, або на 4, також сюди. І чесничок прямо шкарлупкою сюди. Все збризкуємо оливковою олією. Духовка вже гріється на 200 градусів поставила. Присипаємо прованськими травами. Орегано, базилік, майоран. Прованські трави. І посипаємо сіллю. І ставимо випікати приблизно на хвилин 30-35. Дивимося, щоб у нас всі овочі стали м'якими. І тоді будемо далі робити соус. Випікаємо. А тим часом нам треба нарізати всі овочі. Тобто цукіні, баклажан і кабачок, і помідорчик. Як бачите, я його дуже довго збиралася робити, тому що дуже важко знайти все приблизно однакового діаметру для ідеальної цих слоїв красивих. Тому зараз все нарізаємо слайсами по 2-3 мм, не товстіше, щоб воно пропеклося і було оце поєднання один між одним. Тобто ти їсиш шматочок і відчуваєш смак кожного овоча, який там є. Нарізаємо. Порізали наші овочі на такі слайсики, погралися. А тепер далі час гратися ще більше. Робимо такі пірамідки. Я їх поставила по черзі, щоб не запутатись. Помідорчик, баклажан, і старайтеся вибирати по розміру, щоб у нас не пригало туди-сюди. Баклажан, кабачок і цукіні. Знов помідорчик, баклажан, кабачок і цукіні. І отакі пірамідки робимо. Коли нам вже незручно тримати, просто кладемо збоку і формуємо іншу пірамідку. <laughs> Є чим погратися, але воно того варте. Пірамідки поскладали, овочі приготувалися. Далі потрібно нам з них зробити соус. Тобто подрібнити і протерти через сито. Я це буду робити в блендері, а ви робіть зручним для вас способом. Ні шкурочки, нічого я не знімала, тому що воно все буде проціжуватися через сито. Навіщо робити подвійну роботу? Все сюди і побиємо. Трошечки також сюди. Ароматно, запашно. В цій формі будемо запікати. Її теж мити не буду.
Відкриваємо. Штука для лінивих. А тепер головне процідити наш соус, щоб він був однорідний і не було ні кісточок, ні шкірочок, нічого. Але гляньте, який колір гарний. Аромати, які ж йдуть. Як це смачно. Взагалі це по-простому рататуй, це, якщо взяти оригінальний рецепт, це просто тушковані овочі, як наше рагу. А в мультику саме це рагу преподнесли по-іншому, по-ресторанному. По-звичайному просто рагу. Як навіть, якщо пам'ятаєте, там повар, дівчинка, спитала, ти що будеш готувати рататуй? Це ж дерев'янська їда. <laughs> Проста, звичайна рагу.
Що в полі вродило, да?
Що на городі, що в полі родило. У мене є такий древній черпачок ще від моєї бабусі. І як дуже швидко перетирати через ситочку. Просто тако раз, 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 раз. І у нас то збирається все на черпачку. Бо лопаткою дуже довго. А так раз і готово. І краса. Не знаю, як це працює, <laughs> але мені подобається.
Продавлюється.
Чи продавлюється, чи... І все тут остається. І наш соус ідеальної консистенції. А це все нам не потрібно. Бачите, скільки всього лишнього ми викидаємо. І, як на мене, дуже швидко. Я все-таки форму помила. На дно форми наливаємо більшу частину нашого соусу. Залишимо пару черпачків, щоб потім зверху трішечки полити між, як то кажуть, простіром, який залишився. Розрівняла і тепер докладаємо наші пірамідки. Я їх поскладала відразу, що вони, наприклад, баклажанчик і йде помідорчик, щоб відразу так було у мене старт-фініш.
Старт-фініш.
І викладаємо. Ще та задачка. Не з легких, я вам скажу. Щоб його красиво викласти. Вже гарно поки виходить, я там побачимо, як його правильно скласти. З якої сторони взятися.
Щоб не запалилися ці пірамідки, да?
Щоб пірамідки не завалилися. Здається, що тільки важко. Я вам скажу, оці складання цих пірамідок — це як справжня медитація. Прикольно так.
Мені більше медитація на березі моря подобається. Чи океану.
Не поспорю, тут я не поспорю. Так, тут треба докласти чуть-чуть. Взяти ж, щоб було старт-фініш.
Помідорчики тугенько я так напхала їх, тугенько. Тепер тут їх цю серединку заповнити. Напевно, так.
Мабуть, в квадратній формі було б удобніше.
Можливо, так. Але по мультику прямо овальна була формочка, якщо пам'ятаєте.
Мишей в помощь просто треба.
Да, согласна, мишок не хватає. Помощь. Я щось дивлюсь, що в мене не лізе все. Форма маленька. Ну, а це в мене піде, навірно, в маленьку креманочку. Бо бачу, сюди вже все, не влазить. Виклали формочки. У мене трошки залишилось, пішло маленькі креманочки. І тепер простір, от то, що в нас є, поливаємо нашим соусом. Щоб він якби пройшовся усі щілиночки. Не побагато, потрошечки. І на самі зверху кабачки і наші овочі ми не цепляємо, ну, не наливаємо. Тут так само. Це бідолага один. <laughs> Соль. А соус такий смачний, я вам передати не можу. Ароматний. І що далі ми робимо? Оливкова олія, сіль, спеції прованські. І змащуємо наші кабачки і овочі легенько. Тому що ми ж їх не солили. А так якраз вони прийдуться сількою, спеціями і будуть приємні, ароматні, і буде така красива скориночка в них.
Не будуть недосолені?
Ні, тому що соус ідеально посолений. І це я теж посолила ж. Прям, щоб між слої трішки попало. Помастили і вирізаємо з пергаментної бумаги якраз під нашу формочку і накриваємо. І на ці манюсічки я теж вирізала. Отако накриваємо. А так. Ну ладно, я виріжу, я переправлю чистенько. І ставимо випікати на 40 хвилин при 180 градусах. Через 40 хвилин знімаємо наші бумажечки і допікаємо ще хвилин 10-15. Допікаємо. Ну, бумажку тут поміняю.
Я її помию просто. Я просто помила. Нам просто силіконізований папір. І ідеально <laughs> випікає. Ось така краса у нас вийшла. Я вже виклала на тарілочку, так як в мультику цибульку прикрасила. Я думаю, що я заслуговую на лайк <laughs> з вашої сторони. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім смачного!